Гарного вечора всім. Ви знаєте, що не всі ті, які називають себе віруючими, вони йдуть до раю. Да, і я не знала. Я думала, ну я ж добра людина, я ж нікого не вбила. Що це я в пекло маю піти? А чому не всі віруючі вони йдуть до раю? Є дві категорії віруючих – душевні та духовні. І вся суть питання в тому, кого ми слухаємо. Будуючи, будучи віруючими людьми, покликаними бути дітьми Божими, Божими, народженими згори, святими, праведними та чистими. Якщо ми слухаємо душевних людей, які говорять про світ, ну, пліткують, там, що там ще, вони шукають лише матеріальних благ, там, від них тхне. Просто, ну, отаки навіть негативом, ну, отак, ну, оце так. Йде просто, вони засуджують Бога, священників, церкви, їм нічого не подобається, результат життя їм не подобається, ну, все не подобається їм, то результат їхнього життя і вашого, да, якщо ви таке слухаєте, він, звісно, буде сумним. Адже не всі віруючі йдуть до раю. Багатьом уготовано пекло тільки тому, що вони слухають бездуховних звірів. Якщо у вас, якщо вони, ну, слухають бездуховних звірів. А якщо ми слухаємо духовну людину, да, яка вивчає Біблію, яка, в якої є плід, насамперед в своєму житті плід. Да? Якщо ми, що таке є Царство Боже? Царство Боже – це не що там матеріальне. Царство Боже, воно ось тут. Як перевірити, чи є Царство Боже в нашому житті? Подивіться на, на своє життя, на всі свої просто сфери свого життя. Якщо там все нормально, да? Якщо у вашому серці є любов, нема злості, ненависті, там, якщо ви не грішите, хоча стараєтесь, то, ну, все нормально, Царство Боже ви попадете. Якщо ви каєтесь, то все нормально. А якщо ви, як оті люди, ну, на що воно мені? Що, що воно мені треба теж? Що це я маю йому служити? Ось так, як говорять. Да, я вже вам тут наговорила. Ну, коротше, факт ось такий, що ми маємо слухати духовних людей і бути сам, і стремитися самим стати духовними. І я хочу, е, я хочу вас запросити на онлайн-курси Біблії, щоб вивчати Біблію та дізнаватися для тебе щось новеньке.